П'яний чолов'яга ледь не спричинив аварію на одній із котелень міста. Про це розповів перший заступник міського голови Микола Корнійчук. Серед ночі чоловік переліз через паркан, вибив вікно і почав господарювати в приміщенні котельні.
Ной заліз у котельню. В котельні знаходився один оператор, жінка біля сорока років, вона працює ночі одна. Він почав закривати, відкривати задвижки у котельні, та жінка нічого не могла йому зробити, визвала міліцію і приїхав наряд міліції, який забрав цього п'яного чоловіка з котельні. Ну, ви розумієте, що коли закрити задвижки на котел, це можна визвати і аварію.
Жінці вдалося вгамувати непроханого гостя та уникнути техногенної катастрофи. Тиждень непередбачених, закономірних та нахабних злочинів. Начальник міліції Роман Козьяков на нараді міського голови повідомив, що невідомі знову облили фарбою пам'ятник Володимиру Леніну та обікрали магазин і квартиру.
Негайно телефонуйте для чесно реагували. На певний позитив є. Також документували злочини, ну, крадіжки із магазинів, а також незаконне зберігання наркотичних засобів. Два факти, в тому числі на території Мартусівки, тобто на території нашого закладу, там, де відбувають покарання особи.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».